Пан Дмитро питає, яким чином визначити, визначається товщина О С Б листів під бітумну черепицю. В плані прописано двадцять міліметрів, а підрядник пропонує десять міліметрів. Крок стропил сімсот міліметрів, кут нахилу двадцять п'ять градусів на сторону. Е, значить, дивіться, я не знаю, що там каже ваш підрядник. Да? Якщо він хоче взяти на себе відповідальність, це його справи. Я розумію, що хлопцям важко піднімати двадцятку, ну вона важка. Давайте я вам поділюсь досвідом. Ну, по-перше, вже в дев'ятнадцятому році, це вже п'ять років тому, деякі виробники радять використовувати О С Б не менше п'ятнадцяти міліметрів. Це пов'язане з тим, що якщо ви будете прибивати бітумку, щоб краще тримався цвях. Тобто десятків взагалі ні у кого немає. Просто немає. Раніше була дванадцятка, зараз поради п'ятнадцятка. Зрозуміло? Е, наступне. Шаг бажано обирати в залежності від того, на що ви вкладаєте О С Б. Тому що ви кажете крокви, але на кроквах у нас з вами пірожок наступний. Є крокви, високодифузійна мембрана, контрабрешітка, потім обрешітка, дошка тридцять два міліметра, строганая. Чому? Ну, тридцять два, я пояснював, що береться дошка тридцять п'ять, проганяється через рейсмус і вкладається на контрабрешітку. Це пов'язано з тим, що звичайна обрізна дошка, вона має різний розмір по висоті, і на косому сонці це буде дуже сильно видно. Тому по-нормальному дошку пропускають через рейсмус, щоб трошки підігнати по товщині. І вже на цю дошку, котра зазвичай там сто — сто двадцять міліметрів завширшки, має шаг триста міліметрів вкладання. Тобто, якщо у вас дошка, наприклад, сто, а шаг триста, то оцей просвіт двісті міліметрів. Між вашою обрешіткою двісті міліметрів. Тільки потім сюди вкладається О С Б. Зрозуміло? Ви не кладете О С Б прямо на крокви. Ні. Ви вкладаєте О С Б на обрешітку. А між дошками двадцять сантиметрів всього-то двадцять. І використовується п'ятнадцятка. Зрозуміло? Якщо ви збираєтесь класти на крокви прямо О С Б, ви можете собі тільки уявити, яка товщина О С Б там повинна бути, при тому, що О С Б – це доволі крихкий матеріал. Наступне. Знову, чому не бажано використовувати десятку? Справа у тому, що під, хочете ви чи не хочете, але О С Б під бітумкою, воно е, працює в вологому середовищі. І от ми в двадцять третьому році робили реконструкцію будинку, котрий ми самі будували, і ми клали там п'ятнадцятку О С Б. Так от, коли ми розбирали дах, це О С Б було двадцять п'ять міліметрів. При цьому рихлеє і розлазиться. Це У даху було сім років. Ми збудували його в шістнадцятому або в сімнадцятому році, і от реконструкцію робили там в двадцять третьому. Тобто дах простояв сім років. І О С Б там вже майже труха. Тому, друзі, на сьогоднішній день ви повинні розуміти, що бітумка – це один із найгірших варіантів даху. Він геть недовговічний, цей дах, саме із-за О С Б. У нас був з вами сарайчик, от в, на, в, в останній четверг я показував вам відео, як я будував сарайчик, я показував вам фото, вузли. Скажіть мені, будь ласка, от хто з вас звернув увагу на торци О С Б на сарайчику? Ніхто в коментарях не написав навіть, ніхто не задав питання, ви навіть не звернули увагу, що у мене на сарайчику всі торци О С Б просочені бітумною ґрунтовкою. Ви навіть на це не звернули увагу, а там на фото це видно. Тому що, коли ви не, не будете просочувати, захищати торци О С Б, дерево розбухає. І на косому стику потім отакі от лодочки видно. Зрозуміло? Тому я не знаю, хто ваш будівельник, яка десятка, коли радять взагалі мінімум, ну в технологічних картах мінімум дванадцятка, радять класти п'ятнадцятку. Двадцятка, ну якщо гроші дозволяють, покладіть двадцятку. Ну п'ятнадцять, ну це просто повинно бути просто, ну, без питань.